Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знов на рибалці. На, вийшли на Дніпро, наша погода так собі, вітер трохи. Але ми будемо пробувати ловити щуку. Будемо на різні приманки, на воблера, на силікон, побачимо, на що вийде. І, якщо ви замітили, обновочка у нас. Ту лодку, що я виставляв, я продав її буквально за день я продав, може менше навіть продав, чим за день. Поставив адекватну ціну, люди забрали, сподіваюсь, буде довго служити. Взяв собі ріба чотири з половиною метра. Да, Юля. Дивіться, якого човника собі придбав. Тут у нас шістдесяточка мотор, чотири з половиною. Юля, всім привіт передай.
Привіт.
Тут у нас є електроякорь. Якщо комусь цікаво, зроблю окремий огляд на цю лодку. А ми починаємо рибачити. Холодно, не знаю, чи цілий день ми тут видержимо, але попробуємо зловити рибку. Погнали, далі все покажу. Я би це отут спереді над оцим ящиком якийсь би рундучок придумати, такий, який висить сюди, чи якусь сумку таку, яка буде висіти. Опа, <clears throat> єсть. Є. Блін, зійшла.
Зійшла?
Зійшла. На силікон взяла, зелений. Зійшла. Була і зійшла. От собака, не виматай. Не виматай. Йолки-палки. На силікон оцей зелений взяла. Восьмидюймовий. І зійшла. Ех, ну це хорошо, покльовка була вже. Так, друзі, продовжую я е, відповідати на запитання по тролінгу. Відео сподобалось. Сьогодні ми також потролінгуємо трошки. От тільки що була покльовка на силікон восьмидюймовий. Зараз покажу вам на який. Е, відповідаю на питання. Відповідаю на питання, <clears throat> наскільки треба відпускати е, вашу приманку від лодки. Значить, дивіться, все залежить від того, чим ви тролінгуєте. Якщо це воблер, у якого заглублення там шість метрів, і ви дорожите ним на шести метрах, тобто він буде майже по дну стукати. Відпускаєте його метрів на п'ятнадцять-двадцять, а потім потрошки пробуєте далі, далі і далі, поки він не почне чиркати вас по дну. Починає тільки цепляти приманочка дно, ви піднімаєте його оборотами катушки, піднімаєте вище за рахунок того, що підтягуєте. По силікону так само. Залежить все від того, е- Який буде, яка буде, який грузик буде на силіконі. Якщо це от в мене, наприклад, ми зараз ходимо по чотирьох метрах, в мене восьмидюймовий силікон і на ньому десь двадцять грам грузик. Я відпускаю метрів на тридцять-тридцять п'ять. Десь тридцять-тридцять п'ять метрів. І, в принципі, нормально, нічого не чіпляє. Якщо я відчуваю, що чіпляє, так само підмотую і так далі. Все залежить від того, яким воблером ви тролінгуєте і який груз ви цепляєте на силікон. Ідеальний варіант – метр над дном проходить приманка, незалежно від того, на якій глибині ви тролінгуєте. Чи це вісім метрів, заганяєте на сім метрів, чи це чотири метри, заганяєте на три метри. Ну, це моя думка. Якось так. Нагадаю стосовно е- спінінгів, якими я тролінгую. Та, в принципі, не тільки тролінгую і джигую, у мене немає такого, що окремо на те, окремо на те. Ось, наприклад, для важкого силікона я викор... або упористих воблерів, таких як там Танцор, Рапаловський чи Бандит, я використовую Golden Catch Inquisitor з тестом до п'ятдесяти шести грам. Він для важкого джигу з берега прекрасно підходить. І для ось таких важких приманок для тролінга я також його використовую. Значить, катушка чотирьохтисячна Mirox Air, на ній нитка нуль один по японській класифікації, нуль чотирнадцять міліметрів приблизно, по, якщо по нашій класифікації. І обов'язково флюрокарбоновий поводок. Це якщо я використовую такі е, важкі ваги, скажімо так. Для менших, для менших вагів я використовую навіть для воблерів невеликих е, Атрезо від Golden Catch з тестом до шістнадцяти грам. Я нею джигую на, там, де немає течії. Щуку ловлю, судака, окуня. Прекрасно себе показала ця паличка, вона мені дуже подобається. Так, чим я сьогодні рибачу? Бачите, покльовочка була на силікон. Опа, що це було знов тільки що? Незрозуміло. Чи я цепанув дно, чи знов щось торкнуло. Якщо цепанув, підмотуємо трошки. Значить, силікончик, на який було тільки що спрацювання, це Angry Baits Shiner вісім дюймів в ось такому кольорі. Зелено-салатовому. І вже не перший раз на них покльовки. Минулий раз я ловив і на е, такий самий, тільки в іншому кольорі. Не все не влазить. В цьому ось кольорі. В цьому кольорі також минулий раз. До речі, я вам покажу покльовку. Я був на своїй е, попередній лодці на рибалці. У мене там була одна клювака всього за рибалку на оцей силікон. Я вам зараз покажу, яку рибку я зловив. Дивіться.
Я не знаю, це щука чи це зацеп? А, це щука. Взяв великий силікон і клюнула щука на великий силікон. Так, де наш підсак? Він, як завжди, не приготовлений. Що це у мене тут перепуталося? Хороша риба, слухайте, друзі. Дуже хороша риба. Так. А ну покажись. Ох, мамочка. Друзі, там мамочка. Друзі, там мамочка. Як нам тебе пішла десь гуляти? Пішла десь гуляти. Це півдня я кидав, кидав і жодної клюваки. І вже аж після обіду ось клюнула мамочка. Взяв я великий силікон вісьмидюймовий. Восьмидюймовий силікон, а там п'ятерочка, я думаю. Давай, підходь сюди. Підходь, дорогенька. Ну давай, давай, давай. Не хоче. Не хоче. Давай будемо здаватись. Єсть. Єсть, друзі. Фух. Нарешті. Ну, п'ятерочки немає, но четверочка точно. Четверочка точно. Фух. Друзі, зараз вам покажу цей апарат.
Друзі, ви гляньте на неї. Я думаю, що десь... Ого, вона щось з'їла недавно. Щось з'їла недавно. Ось, дивіться, вирвала. У мене силікончик вісім дюймів під натуралочку Angry Baits. І ось така красавиця. Ні, візьму, бо зараз дюрнеться, візьму інструмент. І інструментом достану. Хух, достав силіконку. А зараз, друзі, ми її зважимо з вами. Як ви думаєте? Ну, п'ять немає, ну чотири з половиною в ній має бути. Так, друзі, на жаль, не зважу, не можу зважити, бо батарейки сіли, я потім з дому зважу, напишу її вагу. Ну, дивіться, яка красуня. Десь в районі п'яти кілограм. Я думаю, що вона варта. Варта була цих півдня, які я потратив на рибалку в очікуванні першого свого клювання. Так, будемо ловити на силікон від фетики ось такі від чотирьох дюймів. Це силікон для, е, для щуки, для судака. Тут різний він є і е, різні моделі, і різні форми, різні кольори. І фетики п'ять і вісім дюймів, ось такі, наприклад, вже більшенькі, які можна ловити як на джиг, так і на тролінг. А також я хочу попробувати, друзі, е, ловити щуку на поролончик. Ось такий профмонтажовський поролон, який по судаку класно працює, я перевіряв його не один раз. Я думаю, що <clears throat> і по судаку він буде працювати. Мандули, мандули це, звичайно, судача приманка, але я ловив на них також щуку. п'ять і вісім дюймів мандула не раз я ловив. В принципі, якось так. Сумочки профмонтажовські різні, ось такі, ось такі. Це тут все, що потрібно, що робоче. Да, поводки використовую готові. Ось такі нуль шість міліметрів, тридцять сантиметрів довжиною. Е, випадків, коли вона зрізала, в мене ще не було. Продовжуємо. Єсть. Блін, та знов зійшла, йолки-палки. Обрив. Чи зрізала. Був удар такий. Невже? А я розказував, що не зрізає, а вона зрізала. Що це таке?
Андрю, Андрю, а в мене є.
Є?
Да.
Супер. Є?
Да.
Хорошо, тяни. А в мене, дивись,
Зрізала?
не зрізала.
Друзі, дві покльовки в мене, тільки щось сталося із силіконом. Покажу вам. В Юля, Юля поки тяне, а в мене, дивіться, чогось обірвалось. Тройники, тройники обірвались із цього. Із як його? Вирвалися і разом з силіконом вона ушла. Йолки-палки. А в Юлі єсть. І це хорошо. <clears throat> Значить, все ми. У мене опять той самий зелений силікон був. Поможу, звісно, давай. Фрикціон не забуваємо працювати коло лодки. Хороше щось, хороше. <clears throat> Дві покльовки на одному місці. Спочатку в мене, потім в Юлі. <clears throat> Вище спінінг.
Що?
Поки що підніми спінінг поки що.
А ти ж наче казав без катера.
Ну, коли вон підведеш ближче її. Фрикціон в тебе там не затягнутий.
Ні.
У нас на міляк вже винесло. Піднімай, піднімай вудлище, ось вона. Повертай сюди. Ч-ч-ч-ч. Хороша. Хороша. Так, друзі, ось у Юлі четвірочка, ну може три з половиною під чотири. Клюнула. І в мене одночасно клюнуло дві штуки. Ну, тобто дві в мене і в Юлі, але в мене чогось обірвалась силіконка разом із монтажем, який для цього потрібен. Ну супер, супер, Юль, я тебе вітаю.
Давай зважимо.
Зараз зважимо. Так. Стій, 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 стій. Не вимазуй мене, я тебе прошу. Заспокойся. Заспокойся. Не психуй. Заспокойся, не психуй. Так, ось такі, друзі. Ось така, друзі. Красуня нам клюнула. Ви гляньте на неї. Ога! Просто супер. Дві покльовки були одночасно. Спочатку в мене і через буквально секунд, мабуть, двадцять у Юлі зразу клюнула. Так, як ти думаєш, скільки ця?
Три з половиною.
Чотири з половиною.
А ну покажи ще раз.
Перероб... Давай зараз ще раз.
Та вона наче не така велика.
Вона так здається, да. Кілограми. Нулі. Ну сто грам. сто грам ліп-гріб. Зараз дивись, збиваємо на нулі.
чотири п'ятсот п'ятдесят. Ну, забираємо сто грам, чотири чотириста п'ятдесят. чотири з половиною кілограми. Супер. Це не твій рекорд, в тебе була на сім з половиною в цьому році. Але ж, диви, яка красуня. Просто, просто таки суперова. Глянь. Супер, я вітаю тебе. Ми продовжуємо. Бачите, друзі, яка вийшла дуже прикра ситуація в мене. Друга покльовка за сьогодні на оцей силікончик восьмидюймовий. Ось цей ось. І ось такий монтаж, ось такий, тільки трошки інший. Ось тут це кольцо чогось вирвалось і разом з силіконкою пішла риба. Залишилась в мене ось тільки ця пружинка. Хоча раніше ніколи такого не було. Наче й монтажі купляю надійні. Ну, сталося те, що сталося. Але друга покльовка підряд саме на оцей силікон. Сьогодні подобається оцей зелено-салатовий колір. Так що <clears throat> ми продовжуємо. І у Юлі одночасно клюнула також щука. Так що ми одну вже достали на чотири з половиною кілограма. А дві я спустив, не знаю чого. Ну, такий сьогодні у мене день. Ну, ще сподіваюсь, що ще когось я все-таки затягнув в лодку сьогодні. Друзі, відповідаю на питання стосовно швидкості, з якою, не скажу, що треба, ну, з якою я тролінгую. Дивіться, ось у нас показує зараз швидкість п'ять і три, п'ять і чотири, п'ять і два. Ну, в залежності від того, як ви йдете проти вітру, за вітром, плюс-мінус. Плюс-мінус швидкість у мене в районі від чотирьох до, до шести кілометрів, можна сказати так. В районі п'яти в середньому.
Нам можна на оце сідало в два поверхи ставити. Ну, дві сумки чи ящик зверху. І може якимись резинками так.
Опа, була покльовка. Удар був. Такий удар був. Ти бачиш, що сьогодні витворяє цей силікон по покльовкам, але ж риби я на нього не достав в лодку. Такий удар був, капець. Так, друзі, я вам нагадаю, що для того, щоб у вас е- в лодці, та й не тільки в лодці, а в холодну пору завжди було сухо, тепло і комфортно, особливо в вашій п'ятій точці. Ось такий от піддупничок одягнули ви, застібнули ззаді в себе за спиною. І все. І будете себе комфортно почувати при будь-якій погоді. І термобілизна. Важливо одягати правильну термобілизну. Перший шар, другий шар, а потім вже основну одежу. У мене є посилання, заходьте під відео, подивіться всім, чим я користуюсь, рекомендую.
Єсть? Єсть?
Мабуть, да. Зійшло, наче. Да, зійшло.
Зійшла?
Да.
Блін, а була, да?
Да.
От, Юр, щось сьогодні у нас багато сходів. Та я бачив, у тебе був удар такий по спінінгу. Щось погано зацепляється, але покльовки є. <clears throat> Відповідаю на наступне запитання з приводу товщини нитки, яку я використовую. На різних спінінгах в мене стоїть різна нитка плюс-мінус. Середня її товщина, тобто не середня, в мене товщина від нуль вісім до один і два по японській класифікації. Тобто по, в міліметрах приблизно це від одного міліметра до одного і шістдесятих міліметрів. В середньому один і чотири, один і два, один і чотири міліметра. Ось така товщина. Е, якщо ви думаєте, що чим товстішу нитку ви поставите, тим вам буде краще е, достати рибу, ви помиляєтесь. Ри, е, товщина нитки впливає на парусність. Тобто є у вас поверхня води, є нитка, є приманка. І чим товща нитка, тим більшу дугу вона буде робити в товщі води відносно приманки. Чим тоньша нитка, тим по прямішій лінії вона йде, буде йти до приманки. І це впливає також і на заглублення ваших приманок, особливо воблерів. І якщо ви все правильно зробите, налаштуєте правильно фрикціон, ви достанете рибу будь-якої е, величини, ваги, незалежно від того, у вас буде тоненька нитка чи буде товста нитка. На тоненький я доставав, повторюю ще раз, я вже про це говорив, рибу різну. До тридцяти кілограм доставав я на нитку нуль дванадцять міліметрів товщиною. Єсть, Юль. Юль.
Що?
Єсть. У мене, у мене. Виматуй свою швидше.
А ну якось давай.
Виматуй свою. Чи зійшла? Невже зійшла опять? Ні, зійшла. Та йолки-палки, що це в мене вже який сход? Була покльовка і сход. Покльовка і сход.
То я не виматую.
Ні. Це якесь сьогодні в мене прокляття. Риба або злітає, або обривається разом з силіконкою. Щось незрозуміле. Ну на цю силіконку в мене вже яка? Три покльовки було сьогодні. Ось все, подивіться, новенька це поставлено, ось від зубів. Бачиш?
Угу.
Місце від, зу... від зуба щучого.
Блін. Друзі, ось така получилась у нас рибалка. По результату не скажу, що прям супер, але покльовок було багато. Брала вона сьогодні дуже-дуже за крайочок видно, тому що і силіконка, видно, цепилась два рази мені за хвіст, але до гачків навіть не достала. А один раз хороша була покльовка з ударом, і силікон відірвала, не розумію як. Головка ця чебурашка осталась, флюр остався перший раз. Мене таке, буду розбиратись з цим. Якщо хтось стикався, підскажіть мені, будь ласка, поділіться своїм досвідом, як, е, що робити, щоб такого не було. А ми збираємось додому, отримали задоволення, рибку зловили, чого вам всім бажаю. Якщо цікаві такі відео, пишіть коментарі, будь ласка, будемо ще знімати. Якщо є якісь запитання по тролінгу, задавайте, буду на них відповідати комусь в коментарях, комусь в наступних відео. Всім пока, побачимось на рибалці.